Сергій, чому не оранка? Чому ти не спеціаліст з оранки?
Ну, тому що з оранки вже всі спеціалісти. Кожна ґрунтообробна операція, неважливо, це боронування, культивація, дискування, оранка – це втрата вологи. Тут у нас працює там один механізатор на тисячу, да, то при класичній технології, ну, ти не можеш це реалізувати.
Хтось каже, що я так роблю, в мене виходить, це мій досвід, бери, роби так, як я, і в тебе все вийде, це не зовсім правильно.
Да, може 90% не вийде. Кожен має розуміти навіть з аналізом ґрунту, наприклад, умовно, що йому потрібно азота не 100 діючої речовини, а 91 чи 113.
Угу.
Розумні стануть ще розумніші, а дурні стануть, на жаль, ще дурнішими. З аналізом ґрунту вам супровід від мене, якщо він вам потрібен.
Далі. Да. Так, ну я перше хочу відмітити, що сьогодні ми зараз на полі будемо спілкуватися з чудовою людиною, чудовим агрономом, прогресивним аграрієм, експертом та консультантом, я б сказав, з впровадження ефективних технологій, зокрема відновлювального землеробства. Ми сьогодні знаходимося біля міста Миколаїв. Це південь, це зона степу, яка вже скоро перетворюється десь на півпустелю, да, на грецький клімат.
На півпустелю.
Коротше, тут у них випадає те, що вони розказали, 200, буває 250 до, от в тому році гарно випало 380, 380
Ні, там, да, від 380 до 430, в залежності від зони.
міліметрів.
Да, ну, той рік був досить продуктивним, як і 21-й.
Да, це для тих хлопців, які там в Чернігівській області або в Тернопільській, ну розумієте, да, що це таке. Плюс ще додати суму активних температур, тут суттєво більше.
І повітряних посух.
І повітряні посухи, да, тому що там недалеко море. Сергій, чому не оранка? Чому ти не спеціаліст з оранки?
Ну, тому що з оранки вже всі спеціалісти. Хоча насправді помилок достатньо і в класичних технологіях обробітку ґрунту. Чому no-till? Тому що я починав впроваджувати технологію no-till в 17-18 рік. І для мене це було виходом з тої ситуації, в якій ми опинились. Хоча це було майже 10 років тому, да, і якщо проаналізувати, клімат кращим не став. Да? Ну, кожен рік. Да, є певні роки, коли сума опадів може бути більшою, але загалом ми бачимо, що стає тепліше, посушливіше.
Угу.
І це, якби, якщо в стратегії, то це, ну, рішення на майбутнє. Да? Тобто, що ми маємо пристосовуватися. No-till дав можливість менше працювати, менше колотити цю бідну землю, дав можливість сіяти ріпак Що при класичній технології у нас віконечко для посіву ріпаку там 3-4 дні, якщо опади випали. А на no-till це вікно може бути 2 тижні. Тобто це дало можливість отримати всходи більш-менш частіше, да, або більш-менш прогнозованіше, ніж це було при класичній технології. Я не скажу, що ця технологія дозволяє накопичувати вологу, але я можу сказати, що вона її зберігає. Ну, тобто вона тобі дає можливість використати більш ефективно. Тому що коли у тебе закритий ґрунт, то температура ґрунту зберігається більш-менш стабільно і менша, ніж це, якщо це ґрунт чорний, коли прогрівається до 50-60 градусів.
Угу. Скажи, ну але ж все рівно, за рахунок цих решток, які покривають ґрунт, які змішані з верхнім шаром там 5 до 7 сантиметрів, може більше ґрунту.
Так.
Все рівно ж там є повітря, там відбувається дихання і перепади, оця точка роси, конденсація. За рахунок цього, ну наскільки я розумію цей no-till, це що це одна із фішка можливості накопичувати вологу навіть в жаркі там літні дні.
Зрозумів. Я скажу так, що це не дає можливість пряму накопичення вологи, але це дає можливість рослинки отримати якусь певну вологу на її потреби, там, на її транспірацію, да, наприклад. Тобто вона дійсно там може конденсуватися якась певна кількість вологи за рахунок того, що ґрунт холодніший, і на ньому, ну, солома дуже швидко остигає, вона не так, як ґрунт, вона стає прохолодною, і на межі соломи і ґрунту йде певна конденсація. Але я можу сказати так, що це дозволяє в літні періоди не так сильно втратити вологість, відсоткову вологість.
Угу.
Тобто тут не буде такого сильного пересихання, як ми можемо спостерігати на відкритому ґрунті.
Хлопці говорили, що вони отримують тут за цією технологією, отримують 2,7, 3,5, навіть хочуть, ну, звичайно, очікування є й більші по урожайності, от конкретно ріпаку.
По ріпаку. Ну, це не саме найкраще поле тут в даному випадку.
Оце не саме найкраще поле, так?
Да, да,
Ну, таке собі гарне поле.
да.
Ми ще й на краще поїдемо, так?
Ми не зможемо доїхати фізично.
А, не доїдемо тут. Зрозумів. Ну окей, я ж вертаюсь до свого питання. Скажи, якщо б тут була класика, таку, як ми бачили по дорозі, там такі чемоданчики лежать, да? Якщо б тут була класика, реально отримати 2,7-3,5 тонни тут в цих умовах? Ну, давай при середніх погодних умовах, які тут середні, скільки тут 300, якщо середні брати, там за 5 років.
Я зрозумів. Дивіться, трошки треба дивитися ширше. Чому південь має сіяти більше озимі культури? Тому що випадання опадів здебільшого приходиться на осінньо-зимовий період.
Озимі культури використовують цю вологу більш ефективніше. Да? Тобто ярові культури більш страждають від дефіциту вологи. Ріпак закриває швидко землю і вже утримує вологу, не дає їй випаровуватися. Що стосується порівняння класичної технології, наприклад, і no-till. Можливо, скажу так, що врожайність практично буде однакова. Але питання в скільки ти зможеш реалізувати ріпаку при no-till технології і при класичній технології.
Угу.
Як я вже сказав, вікно для посіву у тебе мінімальне. При класичній технології у тебе має бути досить великий парк техніки, щоб в ці стислий період посіяти достатню кількість заплановану ріпаку.
Угу. Да-да.
В no-till і це тобі дає можливість навіть з тим парком техніки реалізувати набагато більші гектари і отримати в комплексі більше ріпаку з приблизно однаковою врожайністю, як і на класичній технології.
Угу.
Але там буде у тебе умовно 300 гектар, а тут у тебе буде 1000, умовно.
Слухай, ну я все рівно не розумію. Ну, тут понятно. А от скажи, я от не розумію, от там ми проїжджали, лежать, десь чемодани лежать, десь, видно, вже зробили якусь додатково, що там дисками поїздили.
Але
І я просто не можу зрозуміти, вологи тут накопичується, те, що ми бачили, накопичується там 50-60 сантиметрів. Ми всі чітко розуміємо із практики, з досвіду, з теорії про те, що обробіток, він, ну,
зрозумів, це більше буде стосуватися саме
там же, якщо порівняти оце поле і те поле, яке відкрите, там же ж втрати більші. Це ж у нас же тут не Тернопіль, да, про те, що, ну, йде більш активне накопичення вологи.
Да, дивіться. Да, розумію. Це стосується більше ярових культур, таких як, наприклад, соняшник. Чому це стосується? На оранки, поки там не зайде якийсь агрегат, і сьогодні вже ті, хто розуміють, вони починають культивацію в осінній період для того, щоб вирівняти поле. Якщо ти поле з осені не вирівняв, у тебе площа поля на оранки більше, ніж 10 тисяч квадратних метрів на гектарі.
Угу.
Тобто це може бути 20-30 тисяч квадратних метрів за рахунок рельєфу. Да? Тобто поверхня, яка буде втрачати вологу, набагато більша. І до тої пори, поки ти не зайдеш туди з якимось агрегатом і не вирівняєш це поле, у тебе вже йдуть втрати. Да? Це перше.
Угу.
Друге. Кожна ґрунтообробна операція, неважливо, це боронування, культивація, дискування, оранка – це втрата вологи. На no-till і цих втрат немає. Ми не втрачаємо. А там кожен раз ти заходиш, і ми можемо це бачити, коли культиватор заходить, і чорна земля стає.
Угу.
Потім через 2-3 години вона вже така сама сіра або коричнева, або світло-чорна, там темно-сіра, як і була до цього.
Угу.
Тобто ми вже вивернули частину вологи і її втратили.
То, що кажуть мульчування там і так далі, тому подібне, ну, ми можемо себе, знаєте, убіждати, да? Впевнювати себе, що ми щось зробимо гарно, да? Але це природній процес, коли земля закрита рештками і вона утримує вологу. Тобто це природне, а те вже не природне.
Угу.
Друге питання в тому, що наскільки ти збережеш структуру, щоб тобі накопичувати вологу, щоб у тебе були ці пори, які в себе вбирають вологу, які утримують цю вологу, скільки у тебе буде органіки.
Угу.
Але це вже дуже широкі питання. Тому, якщо порівнювати ріпак, то це приблизно однакові показники, але якщо порівнювати ярову культуру, таку як соняшник, то це вже будуть різні показники.
Угу.
Тобто у no-till соняшник буде потенційно краще, ніж в класичній технології. Тут питання в іншому. Сьогодні, як ресурс волога, є ще ресурс, людський ресурс. Хто це буде реалізовувати все?
Угу.
Да? І сьогодні є питання до того, що скільки потрібно людей на 1000 гектарів, як ми говорили, да, що тут у нас працює там один механізатор на 1000, да, то при класичній технології, ну, ти не можеш це реалізувати. У no-till трактор, великий трактор тільки сіє. У нього мотогодини, тобто 10 тисяч мотогодин він буде збирати 10-15 років. При класичній технології здоровий трактор збирає 10 тисяч мотогодин за 2-3 роки, тому що він постійно працює.
Угу.
В цьому тракторі сидить постійно людина, яка це робить. Він зачеплений, там за ним якийсь агрегат, який теж треба обслуговувати. Тобто ці непрямі витрати дуже важко порахувати, але якщо в цілому взяти, то це дуже суттєва така різниця в витратах.
Особливості живлення при no-till і. Ну, багато хто там, ну, там говорять, знаєш, ну, це знаєш, таки треба розкрити певні міфи чи розвінчати ці міфи. Хтось говорить, там, складно давати елементи живлення необхідні, ну, наприклад, там, калій або фосфор, або якщо потрібні там якісь інші специфічніші, більше сірка, або якісь мікроелементи, да, наприклад, там цинк чи бор, чи ще щось, саме в ґрунт. От розкажи мені тут, ну, багато хто говорить, що, блін, внесення поверхневе там неефективно, тому що рештки, падає на рештки, і на рештках воно щось з ним відбувається, щось улітає, щось, ну ти зрозумів, щось там на мінералізацію йде, забирають рештки і тому подібне. Розкажи от про особливості і як це насправді працює.
Дивіться, я коли, да, навіть конкретно взяти це господарство, коли у нас відбулося знайомство,
Конкретно от навіть в цьому господарстві. Угу.
перше, за що я там одне із перших питань, яке я запитав, чи є аналізи ґрунту.
Що одразу мені Геннадій сказав, що а вже ж є. Да, там. Перше, коли я приходжу в господарство, я не розумію, ну як, якщо ти не працював в цій зоні, ти приходиш в господарство, як ти можеш зрозуміти, який це ґрунт, що у нього в дефіциті, а що у нього в надлишку. Да? Потрібен ґрунт. І ми ж все ж таки на каналі AgriLab, да, тому перше, що я запитую, да.
Перше, що я маю сказати, <laughs> переб'ю тебе. Друзі, робіть обов'язково аналіз ґрунту. Ще достатньо часу для того, щоб відібрати зразки, зробити аналіз ґрунту, проаналізувати їх, зробити гарну експертизу, розробити технологію і встигнути щось змінити, да, попрацювати в напрямку не тільки покращення економіки, а й в напрямку покращення там, і не тільки підвищення урожайності, а от вплив на всякі оці моменти, а цей рік буде дуже складний з точки зору засухи, тобто нівелювати оці моменти, оці ризики.
Да.
Не втрачайте час, не зволікайте, тому що це важливо. Це ж те саме, як і про ваше особисте здоров'я. Да, рекламна пауза, да, закінчилася. Ні, це насправді я дуже серйозно кажу, тому що це важливо. І те, що зараз Сергій розказує, те, що шлях, яким Геннадій чи інші рухаються, це базовий інструмент, з якого потрібно починати щось робити.
Тому коли, по-перше, для того, щоб планувати якесь живлення, да, я беру аналіз ґрунту. Для мене перший показник — це pH ґрунту, для того, щоб зрозуміти все ж таки, якими формами працювати,
Скільки кальцію, магнію, да?
який має бути фосфор, там, умовно, які мають бути азотні добрива. Для мене перший показник pH, друге — це органічна речовина, тому що я розумію, що з органічної речовини я можу якусь частину рослини забезпечити, частину врожаю рослини забезпечити з ґрунту.
Угу.
Да?
Угу.
А потім вже йдуть, тобто для мене перший блок іде це тактичний, що сьогодні на сьогодні, тобто я дивлюсь фосфор, там, калій, кальцій, магній, да, наприклад, я дивлюсь, що мені під кожну конкретну культуру потрібно сьогодні. І останній блок це йде вже стратегічний. Тобто я вже з фермером проговорю стратегічну частину, те, що ми маємо зробити, щоб покращити той же самий pH чи доступність тих елементів сьогодні.
Угу.
Да? Тому це йде для початку аналіз ґрунту. Ми будуємо якусь певну стратегію і обираємо, які види добрив потрібні на це поле під цю культуру. Що стосується різниці між класикою, ноутілом, там можна давати на солому добрива, не можна давати. Я скажу, що можна, все працює. Хто каже, що не працює, я думаю, що він просто не спробував. Коли він спробує у себе в полі і порівняє, тоді зробить якісь висновки.
Ну, то лукавий, нам то не цікаво, нам
Да, да. Тому є теорія, а є практика. Ми в практиці бачимо, що все працює. І ґрунтові гербіциди працюють на соломі, і азотні добрива, без втрати, без нічого. Тобто з цим проблем нема. Да, звісно, що якщо у тебе є ін'єктор, який буде вносити це в ґрунт, це взагалі супер. Але на сьогодні
можна рекламу для Технополя зробити.
можна, да, для технополя, для агрегата Юкон, якщо він у вас є, ви можете в ґрунт внести різні суміші. Ну, тобто ви можете комбінувати там азот з фосфором чи азот з мікроелементами.
КАС, сірка, цинк, там, да.
Да. Тобто там уже, і це дається ґрунт під солому, там, хто для, це, можливо, хтось все ж таки не вірить, тому що на соломі працює. То тоді купуєте ін'єктор і це все ін'єктором вносите. Проблем взагалі немає.
Угу.
Тому що при посіві, я скажу, що ну, ми ж розуміємо, що ми не можемо дати все і одразу, да? Тобто все одно ми будемо обмежені. А в проміжках ми можемо вносити будь-що там, в будь-якої кількості.
Угу. Угу.
Але ну, все маємо розуміти. Ми, от, наприклад, на півдні тут вносимо КАС завчасно. Там, при умовах півночі, де легкі ґрунти, там треба якомога ближче до вегетації. Тобто є свої особливості, але все працює.
Три ключові поради, які б ти дав тим фермерам, аграріям, які збираються перейти на технологію No-Till.
No-till починається не з посіву, а починається інколи навіть завчасніше, ніж це буде комбайн. Тобто до no-till треба приготуватися, треба зрозуміти, які ви гербіциди використовуєте, тому що може бути трошки довший період після дії. Ви маєте зрозуміти, як ви маєте працювати з рослинними рештками, яка у вас висота зрізу має бути, яке подріблення решток, ну тобто умовно, да?
Угу.
Це перша порада, що no-till починається завчасно. Друга порада – навчитись працювати гліфосатом, не економити на гліфосаті, навчитись працювати з
Це все ти маєш на увазі не економити. Навчитися не економити.
навчитись в плані, коли період внесення гліфосату, кількість разів внесення гліфосату, не економити, тобто не казати, що коли вже бур'ян в коліно, я ще почекаю, щоб він весь зійшов.
Угу.
Ну, тому що є такі люди.
Угу.
Поле має бути чисте.
Тому що це волога, ресурси, бур'ян він активно забирає.
При перехідному періоді не економте саме на гліфосатах, тому що це буде боляче. І третя порада це відвідувати заходи, їздити в господарства ноутільщиків, цікавитись дослідом, але цей дослід не приймати, як кажуть, Фактично там, чи, ну, не переносити її в своє господарство так, як ви почули чи побачили, що фермер це реалізував.
Угу.
Ви маєте почути ідею, зрозуміти зміст і реалізувати це у себе в господарстві.
Про останнє. Якщо ви бачите, що десь, ну, приклад на конкретному господарстві, хтось каже, що я так роблю, в мене виходить, це мій досвід, бери, роби так, як я, і в тебе все вийде, це не зовсім правильно.
Бо, да, не, може 90% не вийде.
Кожне господарство індивідуальне, да.
Індивідуально, так.
Ну, я тобі ще останнє питання задам. Скажи, ну, клімат змінюється шаленими темпами, не знаю, куди це все воно дойде і до чого доведе глобально. Я не тільки про в світі взагалі, не тільки про Україну, але в Україні вже суттєво, тут уже, напевно, вже плюс 8, плюс 2,8, ой, плюс, sorry, плюс 1,8 градуса, да?
Можливо, і більше.
Можливо, і більше.
За період спостереження, я думаю, що більше.
Да. В середньому по Україні вже плюс 1,7 градуса. Як ти бачиш от у зв'язку з цією ситуацією розвиток от таких технологій, як той же No-Till, там Vertitill і тому подібне?
Угу. Ну, дивіться, я не впевнений, що всі будуть в чистому вигляді в no-till і. Я думаю, що це все одно має бути якась у кожного своя певна комбінована, адаптована технологія обробітку ґрунту або відсутності обробітку. Да? Тобто, знову ж таки, і це індивідуально, да? Не кожен зможе реалізувати no-till, не кожному потрібен no-till. Але що тенденція буде все ж таки йти в напрямок того, що солома має бути на поверхні ґрунту, то це 100%. Тобто солома буде зберігатися на поверхні ґрунту. Максимально буде приділення уваги в найближчі роки покривним культурам, тому що це наш певний резерв в піднятті родючості ґрунту, тобто зменшенні внесення додаткових добрив на, наприклад, ну, в свої технології. Я думаю, що буде спостерігатися праця більш точна з ґрунтом. Чому? Тому що ми раніше всі розраховували, що поле нам дасть, те ми і візьмемо. Да? Або технологія 100 амофоса з осені і 300 селітри навесні.
Угу.
Тобто ця ситуація буде змінюватися, тому що кожен рахує свої гроші, і кожен має розуміти навіть з аналізом ґрунту, наприклад, умовно, що йому потрібно азота не 100 діючої речовини, а 91 чи 113, ну, умовно.
Угу.
Да? Тобто буде диференціація підходів до гектара, да, там, до 10 гектар. Ну, тобто не буде такої технології на все господарство. Тобто я думаю, що це буде диференціація більше Ну, ми бачимо, що точне землеробство йде і набирає оберти. Я думаю, що от все ж таки в найближчі роки, тобто люди будуть використовувати ресурс по максимуму. Тобто от, продуктивну зону будуть давати більше, да, непродуктивні вже будуть або залишати, або этот.
Угу.
Я думаю, що будуть рухатися туди. Ну і знову ж таки, зміна в живленні взагалі, в нормах висіву, в підходах до посівної кампанії. Тобто, ну, будуть зміни. Ефективні залишаться, а неефективні підуть з ринку. Знаєте, як на Агро-IT конференції ми проговорювали про те, що, на жаль, зі штучним інтелектом і з таким потужним розвитком зараз розумні стануть ще розумніші, а дурні стануть, на жаль, ще дурнішими. Ну, тобто буде ще більше розділення.
Угу.
Тобто, хто буде працювати прогресивно і продуктивно, він залишиться.
Цікава теза, да?
Да.
Ну, я всім хочу побажати, щоб ви були в тій когорті розумних, які стануть ще розумніші. Ну, і, відповідно, ефективніші, успішніші, багатіші і тому подібне. Підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте питання Сергію.
По можливості відповідь.
Сергій, да, Сергій по можливості відповість, тому що він зайнятий, він постійно в полях, постійно в господарствах. Сергій дуже такий.
Все, все,
Замовляйте.
на коментар встигну відповісти.
Да.
Да, зараз ще міжсезоння, ще трошки.
Да, у вас є ще, хто перший зможе ще замовити до весни сервіс від супровід від Сергія.
Щас.
<laughs> Так, далі.
<laughs> У нас вже колаборація.
Далі.
<laughs> З аналізом ґрунту вам супровід від мене, якщо він вам потрібен.
Далі. Да, задавайте питання Agrilab. Успіхів вам.
Да. Будьте здорові.
Дякую тобі.